Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі SOLA. Це канал про життя в Чорногорії, про мої подорожі тут. Я працюю фотографом, знімаю класні інтерв'ю і розповідаю про життя в цій країні. Зараз вже рівно рік, як я переїхала в Чорногорію. Да, рік тому з Одеси я переїхала сюди і можу поділитись декількома, не знаю, порадами, ідеями, знаннями. <laughs> Ну, коротше, обирайте для себе, що хочете. Вот. А сьогодні буде такий перший випуск, реально, де я ділюсь якимись фактами. Вот. І знаєте, я це відео хотіла зняти ще одразу, як я переїду в нову квартиру. Зараз я живу в Тіваті, до речі. Рік тому я жила біля Херцег-Нові. Ну, не рік тому, господі. Минулий рік, ну, типу, рік в іншій квартирі <laughs> я жила біля Херцег-Нові, але не було натхнення. Не було натхнення, і от до цього відео навіть я не готувалась. Я просто у чата GPT спитала певні поради, запитала, які найпопулярніші питання людей, які планують міграцію, бо до мене часто зверталися як в Інстаграмі, так і в Тіктоці з якимись питаннями, вот, і складно їх зібрати на купу, тому давайте просто пройдемось по списочку, я поділюсь своїм досвідом, якимись класними історіями і буду намагатись вас підбадьорити, якщо, наприклад, ви дуже переживаєте згідно цього переїзду, або тільки переїхали в Чорногорію і ще тут осваюєтесь. Так. Взагалі, як я обрала Чорногорію і які є переваги та недоліки цієї країни. Одразу скажу, що якщо ви сюди приїжджаєте свідомо, і ви свідомо, завчасно, наприклад, зараз в Україні чи в іншій країні дивитесь це відео і аналізуєте плюси і мінуси країни, то це вже класний результат на успіхи, на те, що вам ця країна сподобається. Коли ми сюди планували переїхати, ми аналізували, які тут є плюси і мінуси. Ну, наприклад, там один з мінусів – це те, що все робиться документально довше, ніж в Україні, як, в принципі, по всій Європі. Другий мінус, наприклад, те, що один торгівельний центр нормальний з такими магазинами, як Zara, там, Stradivarius, ну, а звичайні мас-марки, да, вони теж в єдиному місці, в єдиному ТЦ, це в Подгориці. Є маленькі ТЦ, але там магазин, ну, типу, один з відомих нам, я просто скажу ті, які нам відомі, це New Yorker. Ну, не всі ми одягаємо з New Yorker, і там взагалі речі деякі, типу, тільки для зйомок гарні. Вот, не для постійного якогось носки. Ну, мені так здається, це моя думка. Вот, тому, звісно, що з цим тут складнощі, але якщо вам це не так важливо, інфраструктура не так вам важлива, наприклад, як природа, якщо ви розумієте, що ви можете замінити природу інфраструктуру, то ця країна чітко для вас, і вам не буде тут складно і нудно, тут можна знайти дуже багато різних розваг, якщо тільки це спрямувати трошки на природу, на пізнання себе, на якусь Коротше, якийсь новий етап життя, а не просто сходити в торгівельний центр і покушати піцку, да, як в Одесі, <laughs> в сітік пойти, піти. Далі. Види ВНЖ, вид на проживання, ой, господі, це якісь дуже складні питання. До речі, розмовляла з хлопцем, кажу, слухай, я не можу. <laughs> Всі ці документальні, там, не знаю, законні питання, я в них не розбираюся, мені дуже складно давати людям пораду. Але що скажу, тут українцям зараз продовжили тимчасовий захист до 4 березня 26-го року. Тому ви сміливо можете приїжджати і подаватись. Єдине, що знаю, що деякі можуть не дати, це, наприклад, якщо у вас там вже два тимчасових захисти в інших якихось країнах. Але, наприклад, в мене є знайома, яка просто про це не сказала, їй <laughs> прекрасно все дали. Тобто на свій страх і ризик. Але я не мала ніде ніяких тимчасових захистів, я приїхала сюди з України. І, звісно, що мені одразу погодили все без ніяких питань, і так само і продовжили без теж ніяких питань. До речі, ще одне запитання було, чи можу я їздити в Україну, якщо я маю захист в Чорногорії. Здається, що коли ми сюди приїжджали, ми продивлялися цей момент в законі, я знову ж таки зараз скажу, не прям як чітко в законі прописано, я не знаю, я не по законам, дівчинка, я дівчинка, <laughs> яка живе, да, по законам, але типу я в них не шарю, я не буду сидіти і розбиратись в бумажках, це не про мене. Ви, ну логічно, да, їдете в іншу країну, получати тимчасовий захист, на що потім повертатися там, де війна йде. Тому якби ні, але про це ніхто не питає, ніхто не вас мучує на кордоні, ви виїжджаєте, заїжджаєте, типу, і все. Я так думаю, що вас приймають просто як туристи, бо ні разу за два рази мене ніхто не питав тимчасовий захист, я їздила в Хорватію, виїжджала в іншу країну, мене ніхто не питав захист, і типу до вас, ну, ніяких питань. Далі. Як знайти житло та які ціни на оренду? Житло ви знаходите через телеграм-канали, такі як типу аренда жилья в Чорногорії, всі посилання я залишу тут під відео. Вот, ви там можете списуватись. Там є і чорногорські ріелтори, англійськомовні ріелтори, росіяни ріелтори, але типу, всі адекватні, вот, тому без питань можете шукати, підшукувати собі там квартиру, дивитись прайс. Ми, наприклад, за 2-3 місяці до переїзду ми продивлялись, які тут, яка цінова політика на житло, на оренду, що по чому. Зараз на березень 25-го року, наприклад, в Тівиці житло з однією спальнею буде від 600 євро до 1200 євро. Це такий, типу, ну, гарний варіант. А вот з однією спальнею ми знімали в Бієлі біля Херцег-Нові за 450, але можна знайти за 450-650, отак от гарно. А далі Будва, це десь теж 450, 650, 700, в залежності від ЖК і локації. Далі Бар, це приблизно, ну так само десь, я думаю, як і в Херцег-Нові. І Подгориця, це теж, в залежності від ЖК, від 500 до і 800 може доходити. Вот, тобто приблизно ось такий прайс, в залежності від умов.
Якщо цікаво, наприклад, в Тіваті ми зараз орендуємо квартиру в ЖК, ми платимо 650 євро за квартиру, ми платимо, в залежності від квадратури, ми платимо 72 євро, це послуги будинку додатково, кожен місяць, це басейн і сауна у нас є в домі. І ми ще платимо комунальні послуги, які будуть, ми ще не знаємо, бо ми тільки переїхали, навіть місяця не пройшло, але приблизно орієнтуємось до 100 євро, типу це прям too much. Вот. Який рівень англійської, сербської потрібен для комфортного життя? Дивіться, я не скажу, що, типу, ви, якщо не знаєте чорногорську чи сербську, до речі, я наскільки знаю, що чорногорці трошечки ображаються, коли їх мову називають сербську, бо, ну, типу, саме чорногорці, а не серби, які тут живуть. Бо для них чорногорська, це в Чорногорії чорногорська мова, да, як для нас в Україні українська, наприклад, а не російська мова. Вот, тому неважливо, на якій ви розмовляєте, пусть там цей чорногорець із сербським акцентом розмовляє, але, типу, вони можуть так вважати. Тому краще казати, що в них чорногорська мова, і без знань цієї мови ви спокійно тут проживете. Тобто є перекладач, є чат GPT. Я, наприклад, в стресових ситуаціях можу розмовляти на трьох мовах. Це, типу, знаєте, одне слово на російській, інше на українській, третє, яке знаю на чорногорській, і іноді ще англійською щось ляпну. Ну, тобто можна прожити, взагалі за це не переживайте. І ще яка, в залежності від того, скільки років цим людям, якщо їм, наприклад, там 30 плюс, 40 плюс, вони можуть знати спокійно російську, і ви можете з ними нормально балакати. Далі, фінанси та робота, вартість життя, продукти, комунальні послуги і транспорт. Ну, взагалі, в Чорногорії це така країна, де дуже складно <laughs> бути не на машині, я вам скажу так, якщо ви не на машині, вам треба обирати певні міста, наприклад, це Подгориця добре підійде, там недороге таксі. До речі, Подгориця – це єдине місто в Чорногорії, де є таксі по додатку. Бо на Балканах цього нема, таксі тільки через Viber, через WhatsApp, воно зручне, насправді не лякайте, це не так, як здається. Там зручно так само, як і про додаток працює, тільки просто нема відстеження, але типу ви кидаєте геомітку, тому не парьтеся, це не так складно, як здається. Не такий уж і совок. <laughs> Вот. Тому вартість, да, життя, транспорт. Транспорт, яке ще місто підійде? Будва, звісно, що там багато чому людей, тому що там вона маленька, і там, ой, господі, і там транспорт не потрібен. Далі, життя та продукти. Ну, наприклад, ми витрачаємо вдвох на продукти, це закупка на тиждень 100-120 євро, і плюс додатково, там, я не знаю, 40 євро в тиждень на якісь там прикольчики, вкусняшки, трошки винце, півасик, <laughs> чи ще щось в такому роді. Вот, тому Самі рахуйте, скільки це виходить. Комунальні послуги в місяць, ну, взимку, звісно, що воно буде дорожче, якщо у вас дуйчики якісь, які дуже багато тягнуть, це може доходити, наприклад, в нас було максимально 80 євро світло. Я знаю клієнтів, які мені писали в інстаграмі, і моїх підписників, ну, в когось і доходило 200 євро. Залежить від площі, звісно, від того, який у вас дуйчик стоїть, економний чи не економний, і від прочих моментів. Далі, я, до речі, де знайти роботу або як працювати віддалено, я би про це зняла окреме відео, тому що мені багато є що розказати про свою роботу, про рік своєї роботи в Чорногорії, а в Чорногорії я працюю сама на себе. <laughs> Вот, і якби я сюди приїхала, втратила свою роботу, можна сказати, яка була в Україні. І тут я починала все з самого початку, ніде не працювала, спочатку вивчалась на фотографа. Коротше, проходила цей шлях самостійно, і мені є дійсно чим поділитися якимись певними періодами, етапами, складнощами, труднощами, успіхами. І я ще досі вважаю, що я не досягла успіху. Вот. Але я молодець, але я молодець. Тому, якщо хочете, давайте поговоримо про це в наступному відео, бо багато насправді що є розповісти. Далі. Давайте поговоримо про особливості менталітету та культури чорногорців і на цьому закінчимо це відео, бо можна ще багато чого казати, які у вас є питання, ми розглянемо в наступному відео. Ви скажете мені, як вам подобається цей формат чи ні. Це про менталітет і про культуру чорногорців. Я можу сказати єдине, що вам треба, з чим вам треба зміритись, якщо ви переїжджаєте в Чорногорію, це те, що ви тут ніколи майже <laughs> не будете правими. Чорногорці – це такі люди, вони вольові, якщо можна так сказати, і вони дуже хочуть бути правими в своїй країні. Ну, давайте самі, якщо, не знаю, ви там за кордоном чи ні, я це відчула на собі, коли з Чорногорії не переїхала, а приїжджала в Україну, то я відчувала себе, я вдома, мені тут все можна, ну, по закону, <laughs> я закон не нарушаю, але типа мені тут все можна, в себе вдома, хочу права качаю. Тут ви права не покачаєте. Якщо ви захочете покачати права з чорногорцем, аля улю і туди. Бо ви ніколи не будете майже правими, якщо ви закусуєтесь <laughs> з чорногорцем. Ну, наприклад, ми ситуація, да, ми з подружкою приїхали на парковку, була неділя, і ми не знали, що вона закрита. Там цей ланцюжочок був відкритий. Ми заїхали, поставили машину, уїхали, ушли, повернулися, ланцюжок закритий. Бачимо охоронця, і він такий, типу, ну все, дівчатка, ви закриті, парковка не працює. Ми такі, як не працює? Типу, ну, ланцюжок вже був відкритий, я це говорю, до речі, на двох мовах, на російській, на трьох, і чорногорській, все вперемішку. Вот, він мене нормально розуміє. І я почала з ним посміхатись. Ой, на дурочку падаю, ля-ля-ля, ха-ха-ха. Ой, дві гарні дівойки, ой, ну, пожалуйста, молі-молі.
<laughs> Додому хочемо. <laughs> Живемо саме із біла. Ну, коротше, понимаете, падаємо на дурочку. Так, скільки в мене? 3% заряду, юпересте. Вот, і він вже трошечки розположений. Може, хочете монетку собі заработати на кофійочок. Но в мене немає цієї монетки. Тому варіант такий. Наприклад, моя подружка, вона починає трошечки агресувати, і він вже одразу на неї наїжджає, аля тут написано, і по фактам, знаєте. Ну, а ми законів не знаємо, ми фактів цих не знаємо. Тобто, ну, тут це не до чого, і він таки каже, ну все, типу, я вас випускаю тільки тому, що, типу, вот вона там, знаєте, аля улыбнулась. Вот, і от саме так тут вообще рішаються якісь такі мелочні ситуації, наприклад. Це так само може бути, якщо там комусь здалося, що ви порушили, а ви не порушили, то краще впасти на дурачка, там ля-ля-ля, не понімать, твоя моя, чому що. Вот, чим, знаєте, то ні, я не нарушав, там в мене є докази, це, те, то ви там ще будете 5 годин з ними по доказам розбиратися і все одно залишитесь неправими, бо вони знайдуть до чого до вас докопатися. Вот. Тому, якби, ви маєте зрозуміти, що це країна, все ж таки, якій ми маємо дякувати за можливість, що вона нас до себе приютила. Вот. І бути щасливими, що ми тут живемо в такій красі, в теплоті, в гарному кліматі. Вот. А ви можете поділитися своїми якимось історіями. Я дуже рада, що ви подивились це відео. І якщо ви, наприклад, переїжджаєте в Чорногорію або вже тут живете і дивитесь мене, я дуже вам за це дякую. З вами була я, Аня SOLA. Всім па-па! До зустрічі в нових відео!